Так, хлопці, є на руль Момо ось такий перехідник з мідною, з такою пластиною, з цілим дротом під сигнал. Резинка ціла в ідеальному стані. Зараз відкрию, покажу. Це оригінал проставки на руль Момо. Ось всі різьби по периметру тут всередині всі цілі. Резинка, бачите, ось по пазам вся ціленька. Так, знімаю. По кругу вся резинка вся ціла, в ідеальному стані. Всередині також ніде нічого не коцок, нічого немає. Посадочні шліци. Бачите, всі ціленькі. Ніде нічого не злизане. Дрот цілий. Це передавлений трохи, але він цілий, не зломаний. Ось. Коротше, є в наявності. Кого цікавить, пишіть в особисті. Ціна 200 гривень.